Если ты хочешь.
Насправді все, що пов'язано із діяльністю, і з бізнесом, і з питанням боротьби країни, воно є цікавим і є необхідним. І сьогоднішня зустріч, я вважаю, що вона є дуже вчасною і насправді, наскільки вона буде дієва, покаже тільки час. Якщо після питань, які піднімаються під час цієї зустрічі, буде реакція, будуть якісь зміни, тоді в цьому є сенс. Можу відповідати тільки за співпрацю мого очолюваного мною підприємством і з адміністрацією. Хочу сказати, що досить така плідна співпраця. Будь-які питання, які виникають, які вимагають впливу обласної адміністрації, під час звернень розглядаються і завжди отримуємо підтримку. І насправді нарікань ніяких немає, є тільки бажання подякувати за таку тісну співпрацю. І особливо в такий період, коли всім тяжко, відчувати, що є ті, до кого можна звернутися і отримати професійну, скажімо так, консультацію, підтримку, це дуже важливо. Через те я вважаю, що адміністрація працює.
Ця зустріч дуже потрібна для бізнесу, тому що ми бачимо, що зараз по законодавству дуже багато змін, і нам дуже складно займатися і виробництвом, зараз працювати в полях, збирати урожай, який ми виростили, і паралельно ще бронювати працівників. Я дуже вдячна. Я сама родом з Одеської області, працювала там. Зараз я працюю під час війни вже 2 роки в Житомирській області. Спочатку ми бронювали через мобілізаційне завдання, через районну адміністрацію, завжди був контакт, завжди було все чітко, все роз'яснювали нам, допомагали дівчата всім, чим могли. Все робилось дуже вчасно. І зараз ми бронюємося вже по критичності, теж є діалог, і це дуже важливо. Тому що коли ми звертаємося на любе питання, ми отримуємо відповідь. І ця відповідь дуже кваліфікована, яка нам дуже допомагає. І це дуже відбувається швидко, а час в цей період це дуже важливо. Ми не втрачаємо час на пошуки в інтернетах, якісь юристів і так далі. Ми напряму звертаємося до влади, і влада нам надає кваліфіковану відповідь.
З владою, як з обласною, так і з міською, ми спілкуємось з початку війни. Такі зустрічі перші у нас були ще в далекому там лютому чи березні 22-го року. Тому ми на постійному контакті, і я рахую, що влада слухає, прислухається до бізнесу, і це формат, в якому можна поділитися думками. Ми проговорюємо проблемні питання, і місцева влада до них дослухається, звичайно.